Люди, які прожива-, проживали в трьох кілометрах біля російського кордону в Харківській області, вони, ну, після того, як вони були звільнені з окупації, переїхали в Харків проживати, так от отримали за дві тисячі двадцять третій рік платіжки по сім-вісім тисяч гривень за рік. Хоча в селі немає навіть стовбів. В двадцять третьому році там ніхто не жив, ні одна людина, тому що неможливо, там постійно обстріли. В ітогі Харківобленерго порекомендували їм а, поїхати в село, сфотографувати, сфотографувати лічильники і дані цих лічильників відправити в обленерго. Інакше а, на них подадуть в суд і потім далі виконавчу службу. Це питання не врегульовано, тому людей, яких немає чим платити за електроенергію, їх будуть відключати від електроенергії, від світла, і вони змушені або брати в борг кошти, або в кредит, ну, кредит зараз теж особливо не візьмеш. Тому це проблема, яка абсолютно не вирішена ні на місцевому рівні, ні на державному.
В першому в першу чергу, хто це має вирішити? Уряд має сказати, от ми знову встановлюємо певні норми і всі обленерго мають їх дотримуватися. Чи хто це має зробити?
А ну, у нас є декілька інстанцій, які повинні регульовувати ці питання. Уряд, само собою, він повинен регулювати а, питання взаємодії обленерго, місцевої влади, тому що місцева влада повинна втрутитись, не місцева влада, я маю до обласна, а обласна військова адміністрація повинна втручатись в такі питання і вирішувати їх на містах. На жаль, вони ці питання не втручаються і не вирішуються. А з другої сторони, ен ка ер е ка пе повинна розібратись з цими незаконними нарахуваннями, тому що обленерго це є ліцензіатом Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг. То вони повинні втручатися ен ка ер е ка пе в такого роду проблеми, вони повинні втручати в діяльність обленерго, а штрафувати їх за незаконні нарахування і так далі. Але при цьому а, тут питання в іншому, як змусити обленерго відізвати ці незаконні платіжки. Ви зрозумієте, це ж не поодинокі випадки. А в Харківській області місто Куп'янськ, всі жителі міста отримали подвійні платіжки за електроенергію за період окупації. Тобто на період окупації окупаційна влада за сім місяців виставила їм платіжки за електроенергію. Люди їх в більшості сплачували. Прийшла українська, ну, прийшли Збройні Сили України, визволили місто, і Харківобленерго подвійно нарахувала за цей же період людям за електроенергію. І ніхто не хоче розбиратися з цим питанням. І таких питань багато. І в Київській області були подвійні нарахування за електроенергію, за газ, в Сумській області і в багатьох інших містах, в тій самій Запорізькій області. Тому а, вирішити це питання можуть обласна військова адміністрація, ен ка ер е ка пе і Кабінет міністрів.